Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні я вам покажу книжки, які можна в мене придбати і так допомогти нашій армії, тому що всі кошти ми разом з іншими буктюберами передаємо на Зе Ес У. Робимо ми це в межах нашої буктюберської ініціативи, яку ми придумали разом з іншими книжковими блогерами, яка називається «Читаю для Зе Ес У». Ми проводимо в нашій фейсбук-спільноті лотереї книжкові, книжкові розпродажі і також просто поширюємо рахунки. Якщо у вас є вільні кошти, ви можете їх задонатити нам, а ми передамо їх на потреби нашої армії. Я би хотіла ще повідомити кілька новин стосовно цього проекту. По-перше, у нас змінилися деякі рахунки, і замість карти Монобанку ми тепер маємо Монобанку. Ви за посиланням можете донатити також за номером цієї монобанки з карток інших банків. Всі реквізити є, як завжди, в описі до мого відео. І також хочу розповісти, що в нас тепер є не лише спільнота у Facebook, а ще й канал в Телеграмі, де ми так само будемо поширювати наші розпродажі, лотереї, робити анонси нових відео, поширювати меми, робити якийсь додатковий контент. Так що теж посилання я лишаю, підписуйтеся, і там зможете купити і інші книги, тому що книги на розпродаж жертвують <laughs> і інші буктюбери. А зараз я покажу ті книги, які я віддала із своєї бібліотеки, а також ті, які мені або попередавали інші блогери, бо не могли в себе з дому їх відправляти, тому вони їх переслали мені, або я вже відправляла їх новим покупцям, або також наші підписники, підписниці приносили книжки, які вони готові пожертвувати на цей розпродаж. Якщо у вас теж є книжки, які ви готові, готові пожертвувати на цей розпродаж, пишіть мені. Обов'язково під відео теж буде мій телеграм. І ми продамо всі ці книги, ми також звіти про передані кошти будемо поширювати надалі і в Фейсбуці, і також уже в нашому новому телеграм-каналі. Тож, перейдемо до книжок. Першою я вам покажу збірочку Андрія Бондаря «І тим, що в гробах». Це збірка, яку, здається, вже неможливо ніде купити. Це сучасний український автор, і тут збірка його оповідань, про які я розповідала не так давно в прочитаному. Вона мені сподобалася, але я готова з нею попрощатися, аби хтось іще <laughs> відкрив для себе цього автора і його оповідання. Вони дуже різні, вони абсолютно про побутові звичайні речі, але дозволяють подивитися на ці звичайні речі зовсім з іншого боку, з якогось нетипового, і стиль автора дуже класний, тому хто хоче, пишіть. Наступна книга, яку я тут відклала, це Олена Кузьміна і її проєкт «Лабіринт». Це антиутопія сучасної української авторки теж, про яку я теж не так давно розповідала.
Це історія про тоталітарну державу, про декілька каст, про те, що щорічно представника з кожної касти відправляють у такий собі лабіринт, де невідомо, що відбувається з ними насправді, але де гине багато учасників. І про декількох персонажів, основними, найбільш основними тут є студент, якого обирають брати участь у лабіринті, і державна службовиця, у якої колись в лабіринті загинув син. Я буду чесною, мені книга сподобалася не надто, і в мене були до неї питання, проте я бачу і багато дуже позитивних відгуків так само, і я впевнена, що враження від книг це суб'єктивно, і кожна книга може, може знайти свого читача, який буде нею захоплений. Тож, якщо вам цікава ця історія, то, можливо, для вас вона стане навпаки улюбленою. Наступною покажу вам книгу Ксенії Циганчук, теж сучасної української авторки «По той бік пам'яті». Це дуже моторошна і класно написана історія про компанію друзів, які їдуть відпочити, і в них ламається машина, тому вони заходять на такий собі дуже маленький хутір, забитий, звідки вони не можуть поїхати, поки погана погода, і ніхто їх не може звідти вивезти, і з ними починають траплятися не дуже приємні речі. Тут така моторошна прям атмосфера, дуже класні реалістично моторошні описи. І е, круто в цій книзі те, що все це не просто жахастик, це переплітається з казками, з їхнім таким е, культурологічним аналізом, з символів, які реально були в казках, які були не настільки <laughs> позитивними, як нам здається, коли їх читають нам в дитинстві, які насправді були казки, які символи, що вони означали, що насправді жахливого відбувалося в казках, і все це переплітається з цією історією. Ми до кінця не знаємо, хто робить ті жахливі речі, чи буде тут містика, чи це насправді просто людина, яка намагається зробити так, аби подумали, що це щось містичне, страшне, потойбічне. Реально книга тримає в напрузі, тому, можливо, комусь вона теж принесе задоволення. Наступна книга, яка в мене тут лежить, я її не читала, це Юрій Винничук «Лютеція», це не моя книга, нам її пожертвували на розпродаж. І тому про власні враження від неї я розповісти вам не можу. Але <laughs> можу зазначити, що загалом Юрій Винничук доволі відомий український автор, уже такий більше класик, тому що він зі старшого покоління, класик сучасної <laughs> літератури, я маю на увазі. І все-таки постать його доволі неоднозначна, і його твори, і все, що там відбувається, викликають багато суперечок у соцмережах з обговореннями того, як автор реагує взагалі на критику і так далі. Оскільки я не читала цей роман, то підгляну в анотацію, аби вам трошки розповісти, про що він.
Тут поєднуються елементи містики, детективу, еротики, гумору і смутку. І все це на тлі нестримних любовних пригод не тільки автора, але й львівського Дон Жуана сорокових років Івана Вагилевича. Герої роману розшукують таємничу Лютецію, дівчину зі снів. На перепоні цих пошуків стоїть не менш таємнича організація, члени якої носять імена карт. Ось я прочитала, мені самій стало цікаво, тож, можливо, я колись сама візьмуся за цю книгу, але поки пропоную її вам. Наступна книга – це теж сучасна українська авторка Анастасія Піка «Історії, які ніколи не закінчуються». Це збірка оповідань а, молодої авторки Анастасії Піки, якої у дві тисячі двадцять другому році вийшов великий роман «Остання справа журналістки Кроніної» в Букрейні. І ось якщо ви <laughs> боїтеся, наприклад, приступати до того роману, бо він доволі великий, але хочете ознайомитися з стилем письма авторки, то ось пропоную вам цю збірочку оповідань. Тут багато різних тем, багато сюжетів, вони не пов'язані між собою, вони розташовані в такому більш хронологічному порядку від новіших оповідань до старіших, тому можна прослідкувати, як авторка виписувалася. І продовжуємо з сучасною українською літературою. Тут є збірочка «Кишеньковий мандруарій. Подорожі фантастичним транспортом». Це збірка фантастичних оповідань сучасних українських авторів, яку створила Зоряна фортеця об'єднання. І я теж не читала цю книгу, вона не моя. Тож не буду розповідати і шукати про кожне оповідання інформацію, але загалом зазначу, які тут є автори з таких відомих. Це Ігор Сілівра, наприклад, є Світлана Тараторіна, Владислав Івченко, Наталія Матолінець, Ярина Каторож. Тобто є ті автори, які видали зараз книги, які стали доволі відомими, популярними в нашому суспільстві. Тому ось, можливо, вас зацікавить ця збірочка, якщо ви любите фантастику і цікавитеся фантастикою сучасних українських авторів. І також у мене ще тут лежить ще один сучасний український автор, це Антон Кушнір і його Urban Strike. Історія про дев'яності, про дивну організацію Urban Strike, яка займається чимось дуже дивним, і про героя, який зустрічає теж доволі дивну дівчину, і як вони починають діяти в цій організації. Точніше, він в ній вже і діяв, але ця дівчина якось змінює його життя і якось на нього дуже дивно впливає. Я читала цю книгу, у мене до неї лишилися питання, проте цей сюжет доволі був незвичний для мене, і я теж сподіваюся, що когось зацікавить він. Далі в мене тут лежить книга, яка теж не моя, але колись я мала теж таку книгу і її читала. Це «Міс Підземка» Девіда Духовни. Девід Духовни – це актор, і тут він написав ще й книгу. Це міське фентезі. Багато чого В цьому сюжеті відбувається саме в метро, тобто в підземці, що відображається дуже класно ще на обкладинці під цим портретом. Дуже мені подобається таке рішення. Я дуже слабо пригадую історію, яка тут відбувалася, але пам'ятаю, що читати було захопливо і доволі незвично. Тож, якщо вас цікавить міське фентезі в підземці, то ось ваша історія. Наступна книга, про яку я теж мало знаю, бо не читала її, це «Мальтерего. Крісло Рубика» Марко Шелич, автор цієї книги. І це сучасна сербська література. Тож я сама трохи подивляюся на цю книгу, можливо, її купити, бо щось не дуже багато пригадую, що я читала з сербської літератури, але почитаю вам анотацію, бо нічого не знаю про цю книгу. Це роман сучасного сербського письменника і музиканта, занурює внутрішній світ хлопця на ім'я Лео, лідера популярного рок-гурту. Це історія про те, що фасад зовнішнього успіху може бути лише прикриттям і не надто тривким захистом для того, що насправді коїться в душі людини, про відповідальність, яку доводиться нести не тільки за своє життя. Це історія про різні рівні і виміри болю, що стирають межі реальності і змушують замислитись, чи може навіть найжорсткіше містичне зло бути жорстокішим за реальне. А у фоновому постмодерному полотні цього роману музика, література і західна попкультура органічно переплітаються з історією та сьогоденням Сербії, створюючи ту напружену і почасти абсурдну атмосферу, у якій сучасній людині часто і доводиться існувати. Опис, насправді, не дуже багато розповідає про сюжет цієї книги, але все-таки інтригує. Тож, якщо вас теж заінтригував, пишіть мені. Далі в мене тут лежить дві частини серії «Земномор'я». Це «Чарівник Земномор'я» і «Гробниці Атуану». Я знаю, що це доволі вже така відома, класична, можна так сказати, серія про мага Земномор'я. І тут буде багато магічного, багато пригод, я думаю. Тож, якщо ви, можливо, це доволі старі видання, можливо, ви їх шукали, можливо, вам вони потрібні, і ви хочете познайомитися з історією Земномор'я, тож ось в мене є дві книги. І продовжуючи тему фентезі і магів, у мене теж є доволі таке старе видання Марини та Сергія Дяченків. Книга називається «Варан». Теж тут буде щось магічне, щось фентезійне, пригодницьке. І не знаю, чи можливо <laughs> зараз знайти цю історію, тож, якщо ви її дуже давно хотіли, я сподіваюся, що хтось її дуже давно хотів, напишіть і допоможіть ще цим нашій армії. Далі в нас є навіть книжка англійською мовою, це «Інсургент Вероніки Рот». Я пам'ятаю, коли був шалений ажіотаж на ці книги, це підліткові антиутопії, це теж серія. У нас є одна частина, але вона англійською. І я думаю, враховуючи, що це підліткова антиутопія, тут має бути доволі проста е, така мова написання, тож, можливо, ви хотіли підтягнути собі англійську і познайомитися з цією історією. І є в нас одна підліткова книга з дуже важливою темою, яку вона порушує, це Ібен Акерлі Ларс Лол.
Я її не читала, але насправді дуже хочу, тому що це історія про дівчинку-школярку, якій доручають опікуватися хлопчиком із синдромом Дауна, і як вона взагалі вчиться це робити, і в неї теж підлітковий вік, вона хоче чогось іншого, у неї якісь бажання, і, можливо, їй буде складно з цим, але як вона стає другом для цього хлопчика, і як взагалі все тут розвивається, як вона приходить, можливо, до певного розуміння, я би теж дуже хотіла почитати цю історію. І є в нас також трохи нонфікшену. Перше — це книга Гевіна Френсіса «Дивовижні пригоди всередині тіла. Велика подорож від голови до п'ят». Це книга написана лікарем, і він реаль-, реально зробив із книги велику подорож від голови до п'ят, бо ви починаєте рухатися від голови і рухаєтесь так всім тілом, дізнаєтеся про різні частини тіла. А, окрім того, що тут є реальні історії з його лікарської практики, які він розповідає, тут також є такі історично-медичні вставки про те, як лікували щось раніше, як зрозуміли, що це неправильно, як прийшли до сучасних методів. Для мене це було не надто цікавим, але я впевнена, що є люди, яких це зацікавить набагато більше, саме ось ці історично-медичні вставки. Тож, якщо ви цікавитеся темою медицини, хочете дізнатися про своє тіло, то, можливо, вам потрібна ця книга. Далі в мене тут лежить, я думаю, доволі <laughs> відома книга. Це Марк Лівін і Ілля Полудьонний «Простими словами. Як розібратися у своїх емоціях». Автори подкасту «Простими словами», які говорять про емоції, і також вони випустили книгу тут про різні емоції. Я її не читала, але знаю, що багатьом вона подобається. Тож тут про різні емоції, про те, як з ними взаємодіяти, як проживати ці емоції правильно. Якщо вас цікавить емоційний інтелект, або ви слухаєте подкаст Марка Лівіна і Іллі Полудьонного, і вам він подобається, то, можливо, книга вас теж зацікавить. На цьому ті книги фізично, які є в мене, які відправити можу я вам, закінчилися, але в нас іще на розпродажі дуже, насправді дуже багато різних книжок і англійською мовою, і дитячих, і дорослих, і взагалі різних-різних. Їх всі ви можете знайти у Фейсбуці, я лінки залишу внизу на нашій сторінці, а також ми їх будемо тепер публікувати ще й в Телеграмі, тож підписуйтесь на наш Телеграм-канал. Якщо ви обрали собі якусь книгу, обов'язково пишіть мені. І, і пишіть обов'язково в коментарях, навіть якщо ви захочете купити якусь книгу, я вам дам посилання на свій Телеграм. І також пишіть у коментарях, які з цих книг ви читали і які радите придбати комусь і так допомогти Зе Ес У. Я буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.